Бізнес наосліп. Компанії відмовляються проводити маркетингові дослідження. За останні 9 місяців їхня кількість зменшилась на 20%. Фахівці запевняють, в умовах кризи аналіз ринків конче необхідний. Зараз виживають ті, хто вчасно уловлює настрої споживачів.
В старой экономике ты мог выиграть в том случае, если хорошо проводил бенчмаркинг и смотрел, что делают твои конкуренты. В современной экономике ты должен по ранним рыночным сигналам, по результатам еле видимых изменений в потребительском поведении предугадать тренд, развить его и выиграть.
Проте обирати маркетингові компанії треба обережно. За умов кризи чимало з них заманюють клієнтів низькими цінами на дослідження, подекуди пропонують 50% знижки. Проте економія позначається на якості досліджень.
Действительно существуют методологии, существуют модели, существует не просто маркетинг, но и математические модели, которые используются в исследованиях. Это не просто выйти на улицу и опросить какое-то количество людей, так сказать, возле подъезда.
Невозможно провести фокус-группу за какие-то очень маленькие деньги, не инвестируя в экономику клиента. С качественной информационной базой значительно легче принимать корректные и правильные решения.
Фахівці сподіваються, що саме криза дозволить очистити сектор від непрофесійних гравців. Підсумки розвитку українського ринку маркетингових досліджень підведуть вже наступного тижня на 11-й міжнародній конференції «Re:Mark».